Вітаємо! У цьому відео ви дізнаєтесь, як встановити віджет закупівель. Віджет – це простий і зручний інструмент, за допомогою якого на сайті вашої організації будуть автоматично відображатися закупівлі, які ви оголосили в системі Prozorro. Завдяки віджету постачальники побачать усі ваші закупівлі, та їм не доведеться шукати ваш профіль на майданчику. Таким чином, постачальники, які орієнтуються саме на вас, не пропустять жодної закупівлі. Крім того, завдяки віджету про ваші закупівлі зможуть дізнатися більше постачальників, а чим більше постачальників ви залучите до участі у закупівлі, тим більша буде економія. Ось як виглядає віджет закупівель на прикладі сайту акціонерного товариства «Об'єднана гірничо-хімічна компанія». Завдяки йому постачальники можуть швидко переглянути усі закупівлі, вибрати актуальну для себе та подати пропозицію. Бажаєте такий віджет на сайт вашої організації? Тоді зробіть наступні кроки. Перейдіть у розділ «Віджет», введіть адресу вашого вебсайту та натисніть «Зареєструвати». Віджет буде автоматично створено для закупівель організації, в обліковому записі якої ви проводите налаштування. Ви можете також створити віджет для дочірніх підприємств або підрозділів. Для цього достатньо лише навести відповідний код ЄДРПОУ у полі пошуку. Далі необхідно натиснути на назву компанії, яку знайшла система, та поставити напроти неї відмітку. Виберіть мову, якою буде відображатися текст віджету, а потім скопіюйте код. Надішліть його IT-спеціалісту вашої організації з проханням розмістити цей код на сторінці вашого сайту. Наприклад, код можна розмістити в окремому розділі. Головне, щоб постачальникам було легко знайти його на сайті. А тепер практичне завдання. Перейдіть у свій кабінет на майданчику Zakupivli.Pro, створіть віджет закупівель та попросіть IT-спеціаліста вашої організації розмістити код на сайті. Бажаємо успішних закупівель!